Добрий ранок, добрий день! Всіх вітаю я, дітей! Тихо ж всі сідайте, діти, домовляймось не шуміти. На занятті не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож, гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаймо. Відгадайте мою загадку. Світлий день заглядає в віконце, радісно, мов промовляє «Добрий день». І пестить землю яскраве сонце. Наступив Великдень. Правильно. А ще Великдень називають Пасхою, тому що у ці дні печуть смачні, запашні, пишні паски, пасочки. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб, яких тільки ти не побачиш у ці дні, і різнокольорові, із квітучим візерунком, із графічними знаками, символами і навіть в крапанку. До речі, вони так і називаються крапанками. А яєчко, зафарбоване одним кольором, називається крашанка. А про ті, які мають свій неповторний візерунок, розкаже віршик Леоніда Полтави. Послухайте його. Що за дивні її яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Так що знесла наша курочка?
Яєчка. А що на них намальовано? Квіточки. Хто їх приніс? Матуся. А для чого? Щоб зустріти світлий Великдень. Розмалюю яєчко, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю яєчко, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Звичай робити писанки у нас в Україні виник давно. Розписувати писанку здається просто, але треба мати великий хист, адже малювати на опуклій поверхні яйця значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовує дуже гарні писанки. Послухайте ще раз вірш і спробуйте його вивчити на пам'ять. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, я вам дякую за увагу, смачної вам пасочки і світлого Великодня!